Конкретна порада. От всім, хто вагається, куди йти. Я от конкретно даже можу прорекламувати. Я до них не, не маю ніякого стосунку юридичного, але я бачив їх в роботі як суміжників. Ну, це сили, сили безпілотних систем, С Б С. Там один з підрозділів очолює Олександр Єрмак, виконавець музики. Гарна людина, просто світла людина, і він би міг займатися музикою, взагалі міг виїхати за кордон, не воювати, очолити культурний фронт, але він воює, виконує саме бойові завдання і готує хлопців до цього. Перше – це сили безпілотних систем. Далі це у нас групи Мадяра. Да, він, Роберт, зараз очолив С Б С, але ж є інша установка, яка була розвинена там на, за, за ці декілька років. Далі це Ахіллес Юрій. Він очолює цю структуру. Максимально круто налагоджена робота з точки зору ес ем ем, маркетингу, бойової підготовки, постачання всієї зброї і дронів, котрі потрібні для виконання бойових завдань. І все це в зв'язці якісна робота. З найменшим відсотком втрати кількості особового складу і найвищого відсотку по виконанню бойової роботи і конкретної кількості знищеної ворожої техніки, там, тощо. Щоб не лаятись цим словом, як ми їх називаємо. Да. І я хочу порадити також, зараз є вже корпусна система, це Хартія. Хартія – це не просто м, заохочення військових з бігбордів, як ми зараз бачимо по всій Україні. Це якісне навчання, це якісна підготовка, і там можна обрати професію. А реально ти можеш не так, що тебе запакували в Т Ц К там, і ти вже пішов, куди, куди послали. Ти поки що тут готуєшся, поки живеш своїм життям, сплачуєш податки. Якщо ти вирішив внутрішньо, що ти хочеш захищати країну, ти обираєш професію. Ти можеш бути в штабі, ти можеш бути водієм, ти можеш бути штурмовиком, можеш бути дроноводом, ти можеш бути будь-ким, операційником, ес ем емником, дизайнером. Багато професій є у війську. Тому є безпечні професії, а є хлопці там, ну, такі, знаєте, з хистом і реально хочуть, я хочу в бойові. Окей, це твоє бажання, є така, є різна робота.